затьмарене, але воно таке. От. А цей синій такий насичений, от, може, ось такого, ні. Все одно не передає. Воно виблискує і через те не передає. Не знаю, як демонструвати. Все, нічого не знаю. Завтра зніму шортс, продемонструю, що то з нього вийшло. Або коротеньку таку трансляцію знову на хвилинку-півтори. Так, затягнула тут петлю. <laughs> Про що задумалась? Рожевий, голубий, бузьковий. Ось цей і синій, значить, рожевий, голубий, бузьковий, ось цей синій, а ось цей то ні. Так? Такий красивий колір і так не вписується в цю картину. Аж, аж, аж. Ой, забула повітряну петлю. Так, і ось тут у нас починається ще та ниточка, яка Повітряна петля, цю пропускаємо, цю пров'язуємо. Так. Знову треба підглядати, з чого там ряд починався, щоб зробити так само. Так, передостання петля, стовпчик з одним накидом. Так. Далі повітряна петля і в крайню два стовпчики з одним накидом. Все зрозуміло? Повітряна петля і в наступну, не відступаючи, два стовпчики з одним накидом.